У Коломиї відбувся спортивний фестиваль. Такий захід у місті проводять вперше у рамках святкування Дня фізичної культури. Молоді спортсмени визначали, хто спритніший та сильніший. Організували свято спеціалісти відділу молоді і спорту Коломийської міської ради. Нагородження переможців відбудеться у суботу, дванадцятого вересня о сімнадцятій годині. Детальніше наші журналісти.
Це не прості змагання, розповідає начальник відділу молоді та спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник. Ледь не в кожній естафеті беруть участь чемпіони України чи області.
Змагання саме між відділеннями спорту спортивних шкіл. Саме тут діти мають можливість проявити себе, провести своє дозвілля, проявити себе за якомога кращих спортивних сторін. Це щось нове. Нехай діти проведуть цей день. І навіть, навіть от ви ж бачили, я сьогодні їх запитався, чим заважає цей малесенький дощ. Я думаю, нікому. Вони з усмішками прийняли ці змагання, цей виклик.
Та й розмаїття команд неабияке. Тут міряються силами усі – боксери, футболісти, легкоатлети і навіть шашкісти. Загалом чотирнадцять відділів спортивних шкіл міста.
чотирнадцять видів спорту, саме ті види спорту, які популяризують дві спортивних школи. І не тільки дві, а й відомчі школи також. Є представники школи «Спартаку», С Т «Україна», дитячу спортивну школу номер один, такої самої школи номер два. Мені дуже приємно те, що тренера підтримали саме цю ідею.
Такі змагання дають змогу дітям спілкуватися, знаходити друзів, переконаний чемпіон ес ер ес ер з вільної боротьби Олександр Овчаренко.
Такий час прийшов комп'ютеризація, що діти сидять вдома біля монітору цілий день, всякими забавками граються, мало рухаються. Діти відгукнулися, тренера прийняли активну участь в цьому. І зараз ми хочемо таки почати започаткувати таку серію таких стартів для дітей з різних видів спорту, щоб вони змагалися, щоб вони між, дружили між собою, щоб вони один другого знали.
На змаганнях перевіряють загальну фізичну підготовку, кажуть організатори. Це естафети, човниковий біг, підтягування і футбол. Тарас Лаврук, капітан команди шашкістів, каже, що конкуренція сильна, але сподівається на перемогу.
Ми сподіваємось, що переможемо.
Арсен Дмитрук займається боксом вже два з половиною роки, має чимало досягнень. В жовтні їде на чемпіонат Європи у складі збірної України, як і його колега Ярослав Михалушко. Хлопці кажуть, що з їхньою підготовкою отримати перемогу на цих змаганнях легко.
<laughs> Враження дуже таке якось було, ну не дуже тяжко. Команди просто деякі тут є не дуже сильні. Але нічого, думаю, що буде зараз ще все добре.
Я знав, що приїдемо, ну, сюди прийдемо і, ну, і виграємо зараз змагання. Погода нічого не зіпсувала, все нормально. Думаю, що ми будемо чемпіоном.
На стадіоні «Юність» панував дух змагань, і навіть дощ не став перепоною на шляху до перемоги у юних спортсменів. А хто став найсильнішим, дізнаємося дванадцятого вересня. Організатори щиро запрошують усіх на урочисте нагородження призерів.
Я всіх коломиян запрошую в парк Трильовського. В разі непогоди це свято буде проходити в Народному домі, буде нагородження.